Угу.
Так, мобілізаційного віку категорично. Чому? Тому що е, давайте от відверто навіть скажемо, наша мотивація, в тому числі, в тому числі наша мотивація на війні, це ми воюємо не навіть не, не те, що зараз відбувається, а зараз майбутнє в тому числі.
За майбутнє. Угу.
І е, ну, якщо, як вам сказати, десь покалічити, підставити під загрозу молоде покоління, а для мене відверто, я вже людина там, скажімо так, середніх років, да, для мене там вісімнадцятирічний, двадцятирічний – це ще діти. Дорослі, можливо, навіть з вусами, а, ось, але діти. А, і е, кидати їх, особливо така вона дуже незахищена верст населення, у них ще немає грошей, в них ще немає, фактично буду говорити, там достатньо мудрості, якогось розуму, там, соціального капіталу і так далі.
Соціального капіталу, там, скажімо, та, щоб себе захистити.
І, да, сто відсотків. І це прям дуже для нас принципово і ризиковано. Є ще в нас мобілізаційні резерви для того, щоб поповнювати там Збройні сили, не тільки ось саме молодь. Але, в принципі, за бажанням це непогана історія, якщо людина сама свідомо обирає цей шлях, хоче бути військовим, в неї є там базові якісь, якась підготовка, головне бажання.
Угу.
Ну, чому б ні? Ми, принаймні, не можемо цю, цього забороняти.